Ювілейну двадцяту річницю з дня створення Конституції Незалежної України двадцять восьмого червня відзначали на території усієї держави. У Житомирі біля приміщення обласної ради теж відбулися урочистості з нагоди свята.
Для мене в першу чергу це державне свято. Дійсно, сьогодні ювілей, ювілей основного закону нашої з вами держави, яка переживає зараз, на жаль, дуже складні часи. Тому сьогодні таке свято, знаєте, з, з великою долею відповідальності.
Сьогодні Конституція наша потребує уже нашої допомоги, бо Конституція нам гарантує наші права, наші обов'язки, незалежність, суверенітет, але вона сьогодні, на жаль, такі процеси проходять в державі, що ми якраз маємо підтримати Конституцію для того, щоб вона зберегла оці основні наші принципи, які в неї закладені і які вона гарантує для наших людей.
Так.
Конституція пишеться людьми, і не все можна врахувати в цій Конституції. Зараз потрібно вносити зміни в Конституцію в плані децентралізації. Тільки з міст, тільки з місцевого самоврядування підуть зміни в країні. Ми це вже відчуваємо на собі, на прикладі міста Житомира.
На початку свята на Майдані Корольова розгорнули двадцятиметровий прапор України, а діти випустили в повітря фарби у синьо-жовтих кольорах.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність.
Ми не розуміємо, чому інші люди не захотіли це зробити, адже влаштували такий чудовий флешмоб, скільки красок.
Да, і взагалі ми ну, всі повинні були б всипатися, але решта людей не захотілось.
Да.
Тому ми вирішили, ну, якщо інші не хочуть, то бодай ми зробимо це.
Да.
З'явилась Конституція в Україні, мені здається, що це, ну, якби був е, крок до, ну, саме завершення держави, до її покращення і до того, ну, щоб в нашій країні ставало все краще і йшло все на краще.
Ну, звичайно, це свято для всієї України. Люди, по- як, як сказати, повинні об'єднуватись в цей день і його відзначати всі разом.
Пані Олена два роки тому приїхала жити до Житомира з анексованого Криму. Каже, що відтоді державні українські свята мають для неї особливе значення.
Я вже другий рік тут, в Житомирі, після окупації Криму, а емоції мене просто переповнюють, тому що я на своїй батьківщині. І це така річниця, що наша держава розбудовується, не, не дивлячись ні на які перешкоди, які нам робляться, все одно ми будемо демократичною, вільною Україною.
Під час урочистостей також відбулося спеціальне погашення поштової марки, яку Укрпошта випустила з нагоди двадцятої річниці Конституції. Впродовж усього свята для присутніх виступала всесвітньо відома хорова капела «Орея».